Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дві нові задачки з теми теорема сінусів. Як ви пам'ятаєте, теорема сінусів у нас виглядає як А поділене на синус альфа дорівнює Б поділене на синус бета дорівнює С поділене на синус гамма дорівнює два ер. Тобто, якщо в нас є трикутник, то відповідні сторони в нас будуть відноситись до синусів кутів, що лежать навпроти цієї сторони, пропорційно. Тобто А відноситься до синуса кута альфа, так само як Б відноситься до синуса кута бета, так само і С відноситься до синуса кута гамма. І це у нас дорівнює два радіуси описаного кола. Сьогодні ми попрацюємо над двома задачками з цієї теми в якості тренування. Перше завдання. У нас є траса для велосипедистів, що має форму трикутника. Одразу малюємо все, що в нас є вдано. Два кути з яких дорівнюють п'ятдесят градусів і, відповідно, сто градусів. Меншу сторону цього трикутника один з велосипедистів проїжджає за одну годину. Нам одразу треба вияснити, яка ж зі сторін буде меншою. Як нам це зробити? Дуже просто. Навпроти меншого кута лежить менша сторона. В нас є сто, в нас є п'ятдесят. Сума всіх кутів трикутника це в нас сто вісімдесят градусів, тому третій кут це в нас буде сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят, тридцять градусів. Отже, менша сторона це в нас повинна бути ця, на малюнку воно трохи не відповідає, але головне, що ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Велосипедист проїжджає її за одну годину. А далі, що нам треба зробити? Треба знати, за який час він проїде всю трасу. Е, як ми будемо це розв'язувати? Дивіться, ми знаємо, що ось цей фрагмент він проїжджає за одну годину. Фактично не дуже вірно, якщо ми будемо одразу брати один поділений на синус кута тридцять, але для нас це одне і те саме, бо в нас велосипедист їде з однією і тією ж самою швидкістю. Як ви згадаєте, у нас час їзди – це наш шлях поділений на швидкість. Якщо швидкість у нас однакова, то відповідно і T, і S будуть в нас пропорційними однаково. І ми можемо використовувати їх в нашому відношенні. Тобто, одна година відноситься до синуса тридцяти, як назвемо це B, а це C. Як B відноситься до синуса п'ятдесяти градусів. Отже, B дорівнює синус п'ятдесят поділене на синус тридцяти. Ви можете одразу згадати, що синус тридцять це у нас одна друга або ж нуль цілих п'ять десятих, а ось синус п'ятдесят доведеться шукати або за допомогою за допомогою калькулятора або ж за допомогою таблиці Брадіса. Я використаю калькулятор для цієї справи. Синус тридцять. Це у нас нуль цілих п'ять десятих, а синус п'ятдесят це у нас буде нуль цілих сімсот шістдесят шість. Дорівнює. Поділимо це на нуль цілих п'ять десятих. І це в нас буде приблизно, бо в нас є завдання округлення до десятих, одна ціла п'ять десятих. Тобто B це у нас півтори години. Далі рахуємо C за тим самим принципом. Тобто в C в нас буде вже не синус тридцять, синус п'ятдесят, а синус ста градусів. Ми можемо так само вивести, але я трошечки скорочу рішення. І тепер дивимось, чому ж у нас дорівнює синус ста градусів. Це у нас буде нуль цілих дев'ятсот вісімдесят п'ять поділене на нуль цілих п'ять десятих дорівнює. Поділити на нуль цілих п'ять десятих, це у нас буде один, кома. Якщо округлюємо до десятих, то тут ми отримаємо двійку. І не забуваємо, що при округленні ми ставимо хвилясті, хвилястий знак дорівнює. дві години. І увесь шлях він проїхав, відповідно, один плюс півтора плюс дві години. Це в нас буде чотири з половиною години. Власне, перша задача в нас розв'язана. Зараз я зроблю її більш компактною, щоб перейти до другої. Так. Ось таким чином. Друге завдання. Медіана А М трикутника А Б С. Одразу малюємо якийсь трикутничок. У нас є А Б С, медіана А М. Намалювали тут крапку М і позначили, що це у нас саме медіана. Дорівнює М і утворює зі сторонами А Б і А С кути альфа і бета. Відповідно, знайдіть сторони А Б і Б С. Окей, в нас є невідоме один і в нас є невідоме номер два. Як ми можемо це розв'язати? Давайте зробимо наступну добудову. Продовжимо це, відкладемо ще один відрізок М. Тобто це у нас дорівнює М, це ми з'єднуємо відповідно і отримаємо щось типу паралелограма. Тобто ми просто продовжили пряму М, додавши ще один шматочок. І фактично вже від цього ми можемо казати, що трикутники ці, по-перше, будуть подібними, А Б С і К Б С, по-друге, рівними. Бо в нас є однакові кути, однакові сторони. Це у нас буде за властивістю паралельних прямих дорівнювати Б, бета кут. Я М витру, щоб він нам не заважав трошечки. Або ж перенесу зараз. Так, це у нас точка М. І що ми маємо? У трикутнику А Б К дорівнює. Що ми маємо? А К в нас дорівнює два М. Кут Б А К в нас дорівнює альфа, кут Б К А дорівнює бета. Ми можемо почати шукати з цього, відповідно, наші сторони. Яким чином? Ось у нас є одна сторона. Нам треба дізнатися, чому ж дорівнює кут Б. Це дуже просто. Ми просто робимо наступне: сто вісімдесят градусів мінус альфа плюс бета. І тоді, що ми маємо в даній задачі? два ем відноситься до синуса ста вісімдесяти мінус кут альфа плюс бета дорівнює, і візьмемо для початку А Б. А Б відноситься до синуса бета. Дивіться, в чому справа. Ви можете згадати за властивостями тригонометрії, що синус ста вісімдесяти мінус якийсь кут, це у нас буде просто синус ось цього кута альфа плюс бета. Тобто, якщо ми це трошечки спростимо і домножимо на синус бета, отримаємо А Б дорівнює два ем синус бета поділити на синус альфа плюс бета. Відповідно, Б К ми рахуємо за тим самим принципом. Можна домалювати тут, що Б К в нас відноситься як синус альфа до синуса альфа. І, відповідно, Б К в нас буде те саме, тільки замість бети в нас буде альфа. Тобто два ем синус альфа поділити на синус альфа плюс бета. Власне, ми знайшли наші сторони А Б і А С, тому що А Б ми знайшли безпосередньо, а А С за властивістю паралелограма буде дорівнювати Б К. На цьому, в принципі, все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі!